Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Вітаю вас на занятті з аплікації. Малята, наближається новорічне свято. А ви встигли підготуватися до свята? Що ми мали зробити? Пригадайте. Прикрасити ялиночку. Ось вона. Гляньте, яка красива, які на ній яскраві кольорові кульки, іграшки, намистинки. Сподіваюсь, ви свою теж прикрасили. Вивчити віршика. Ви вивчили віршика? Давайте пригадаємо. Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Пригадали? Повторіть ще. І залишилося нам підготувати подарунок. Малята, пропоную вам сьогодні на занятті виготовити листівку вітальну новорічну. Готові? А для роботи нам буде потрібно. Подивіться, будь ласка, дорослі вам обов'язково допоможуть. Кольоровий аркуш паперу, три кольорових круга, три кольорових квадратики і три смужечки. Зверніть увагу, будь ласка, у мене круг великий, менший і маленький. І квадратики великий, менший і маленький. І до них три смужечки. Потрібен нам буде клей, пензлик для клею, клейоночка, на якій ми будемо намащувати, і, звісно, серветка. Дорослі вам допоможуть усе підготувати, а ми давайте з вами розімнемо наші вправні рученята. Готові? Готуйте ваші рученятка. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілочки кидали, почепили срібні кульки, намистинки і бурульки, ще й цукерки почепили. Нас за це усі хвалили. Давайте ще раз. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілочки кидали, почепили срібні кульки, намистинки і бурульки, ще й цукерки почепили. Нас за це усі хвалили.
Молодці! Рученята розігріли. І приступаємо до роботи. Давайте викладемо малюнок такий, який буде на нашій листівочці. Посередині викладаємо велику кулю, зліва від неї синю, меншу і справа маленьку. Кладете так, як вам подобається. До великої кулі великий квадрат, до меншої менший, а до маленької маленький. І смужечки, на яких будуть висіти наші кульки. Зайве потім дорослі вам обріжуть, щоб не виглядало з листівочки. Ось так мені подобається. Такий малюночок у нас буде. Приступаємо до роботи. Беремо спочатку велику кулю, намащуємо її ретельно клеєм. Обов'язково гарно намащуйте краєчки, щоб куля не відклеїлась. І кладу туди, де я її взяла. Притискаємо, пригладжуємо. Готово. Тепер беру синю кульку. Краєчки обов'язково гарненько промащуйте клеєм. Прикладаю. Слідкуйте, щоб не виходили кульки за межі аркуша. І маленьку намащуємо, прикладаємо, серветочкою промочуємо. Тепер приклеїмо квадратики. Зверху на кульку. Приклали. До великої приклеїли, тепер до меншої. Ось так. І до маленької. Найменшої кульки приклеїмо малесенький квадратик.
Готово. І приклеїмо ще ось такі смужечки. По всій довжині їх намащуємо, прикладаємо, поправляємо, притискаємо. І до маленької. Ось так. Перевіряємо, чи гарно, поправте ще, поки клей не висох. Малята, якщо смужечки виглядають з листівочки, їх можна буде просто відрізати, коли висохне клей. Я обріжу. Попросіть дорослих, і вони вам обов'язково допоможуть. Листівочка готова. Малята, подивіться, ось така новорічна листівка вийшла у мене. Буде дуже приємно отримати такий подарунок, правда ж? Ви зможете самі зробити таку листівочку, використати ті кольори, які ви захочете. Впевнена, у вас вони вийдуть просто чудові. А мені буде цікаво побачити, що у вас вийшло. Чекаю на ваші фото. До зустрічі!